Значить, перше, основна задача у нас на сьогоднішній день, на восьме червня, це наявність маточників, е, оцінити стан бджоли, чи вона є в ройовому стані, чи в предройовому, чи з нею все спокійно. І попутно відбирати сто сорок п'ять рамки. Так, почнемо. Значить, у нас в селі акацієвих лісів немає. У нас є посадки, є нечищені вулиці. А, може, може назбирається гектара три, плюс-мінус. Десь три гектара акації. В принципі, небагато. І в нашому селі плюс-мінус, може, дванадцять пасік, в середньому по п'ять, від п'яти до десяти вуликів. От. Ну, коротше, дивимося, що в нас тут робиться. Йдемо зараз дивитися. Я тут ще не був. Що в нас тут по акації? Ой, наверно, що нічого нема. Зразу скажу, що буду забирати тільки сто сорок п'ять. сто сорок п'ять будемо забирати. О. Ну, починають печатати потрошки. Ніби. Угу. Угу. Хорошо. Ух ти. Ну, тут расплодик есть. Блин, и всю не заберешь, тоже в нас расплодом. Ясно. Ну вот, бачите, вот печатка і з цієї сторони справа. Ну, ти ще не забереш, правильно? Правильно.
Так. Тут у нас що? Тут у нас рамка така підлита. Підлита і доволі таки непогано підлита. Добре. Далі що у нас? Тоже рамочка підлита. Ну, получається три рамки сто сорок п'ять у нас підлиті. Чуть-чуть. І, мабуть, що ми їх заберемо. Оп. Тому що у нас завтра починаються дощі на п'ять днів. І я ще не заберу ще й того меду. Розумієте? Вони не запечатані, але мед не витікає. Мед густий. Тим більше це для себе. <coughs> Я стараюсь димарем не працювати особо, без, без потреб. Тобто, якщо бджола спокійна, то ми димар не підключаємо в роботу взагалі. Так, тут у нас що? Тут у нас розплод і мед. Естественно, ми її забирати не будемо. Багато відкритого розплоду. Ми таку рамку лишаємо. Так, важливий момент. У нас тут дванадцятирамочний корпус, ну, надставки. У нас стоять трьохсоті рамки. трьохсоті рамки для того, щоб, скажімо так, підняти бджолу <coughs> у корпус верхній. Нам треба зараз нижню надставку достати сто сорок п'ять рамки. Подивитися, що там відбувається. Значить, що ми будемо робити? Я буду зганяти бджолу, позганяю її донизу трошки. І у нас є ящик. Щоб той ящик відставити, відставити цих три рамки трьохсотих. Для того, щоб підняти е, сто сорок п'яту надставку. Що ми робимо? Ми робимо ці. От у нас є ящик. Добре. Що у нас є? Дуже добре. Оп. Піднімаємо. Я навіть бджолу струшувати не буду нічого. Акуратно, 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 акуратно. Оп. Угу. Добре. Ну, це все розплод.
Маточники обов'язково під час взятку акації і після неї дивимося на наявність маточників. Це вже старі, звісно, маточники, але тим не менше. Хто його знає, що у них там на думці. О, ще один. Бачите, в таких місцях, що їх... Чекай, а, вот. Що їх майже не видно навіть, тих маточників. Типу. Так, добре. Дуже добре. Так, швиденько піднімаємо цей корпус. Ой, перепрошую, надставку. Дивимося, що в нас тут. А тут у нас... Це буду мати халепу, напевно. Тут ми маємо розплод. сто сорок п'ята рамка з розплодом. Ну, це було не обдумано, кажу зразу. Маточник, маточник. Ну, як не маточник, а мисочки. Мисочки, не маточники. Так, тут що в нас? Тут взагалі нічого. Голяк повний. Добре. Ставимо сюди. Ша, тихо. Не шумі. Тихенько. Це теж розплод. Понял. Понял, не дурний. Угу. Ну все, ми забрали аж дві рамки розплоду. Так, чотири. Що у нас тут п'ять, тут чотири, дев'ять і ще три. Хорошо. Значить, тепер ми що робимо? Нам треба підірвати цей корпус і подивитися, чи є там маточники. Це, ну, прямо обов'язково треба зробити, так? Ці рамки ми з бджолою повертаємо назад, тому що вони нам тут потрібні. Якби тут матка тільки не лишилася, це буде печально. Це не повинно у нас лишитися. Ні, нема тут матки. Слава Богу.
Робимо наступний рух. Ух ти! Який же він тяжкий. Чого він такий тяжкий, не знаю. Наверно, бджоли жирні. Жолоба. Бджоли жирнющі. Так. Що, потухло чи що? Фу. Розгорайся, давай. Гори. Дими. О, все, супер. Полегенько, без фанатізму, як то кажуть. Потрошки. Так, починаємо з тої рамки, мені кажеться, саме менше. Тут нічого немає. Е, зараз ми перевіряємо на наявність маточників гніздовий корпус. От. Значить, цю рамку переставимо, щоб було легше перебирати. Так, дивимось. Мед засів, засів мед і є печатка. Мало. Нічого не буде. Маточника нема. Трошки набризк. Маточника нема. Добре. Так, йдемо далі. О, це. Опять же, набризк і цей. І набризк, коротше. Так, сюди заглядаємо, що у нас. Ага, тут ще порожньо. Да. Я, конечно, в шоці, да. Цвіло, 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 а вулик тарахкотить. Маточників немає ніби поки. Добре. О, засівчик є, добре. Хорошо. У мене щось в цьому році дуже сильно постиралися маркера. Помітив всі матки, пройшло два тижні і маркери постаралися. Тепер опять треба шукати і мітити. Думав, може матки поміняли, але не було коли, бо тому що не було коли їм міняти, бо кожних п'ять днів я, ну, приблизно, я люблю дивитися до бджіл, скажімо так, діставати їх. То вони просто постирали мітки. На деяких матках навіть є залишки тих міток, що я наносив. Напишіть в коментарях, якими маркерами користуєтесь ви, або що ви можете мені порадити, щоб мітка не стиралася. Бо це є проблема, якщо чесно.
Бо зараз робити отводка, матки нема. Ну як нема, вона є, тільки треба знайти просто. Не помічено. От шукай. Стій, шукай матку. Дві години. А, плюс-мінус. Ну це я так, абстрактно. Хто нас там не слухає? Не буду. Дивимося далі. Маточники нема. Меду нема. <laughs> Ну ладно, ні, мед є, мало, поїм його. Не будемо мародерити. Не буду я такого робити. Дорожче вийде просто. І так, добре. Що в нас теж? Маточників нема, нічого нема. Є перга. Ну, це медова пергова рамка. О, маточник, бачу. Як не маточник, це вже теж маточник. Це тарілочка під маточник. Але я тарілочки теж видавлюю. Бо якщо десь пропустиш, і буквально за три дні з тої тарілки виходить маточник. То ліпше її удалити зразу. Ту тарілочку. Так. Що у нас тут? Що у нас тут? Угу, угу. Мед, перга, засів. Ну, коротше. Раніше гречки у нас вже нічого не буде. Значить, по моїм підрахункам, так як гречка зацвітає на п'ятдесят п'ятий день, п'ятдесят-п'ятдесят п'ятий день після засіву, посіву точніше. Сіяли її двадцять п'ятого травня. Тут у нас знаходиться чотири гектара гречки, буквально чотириста метрів від пасіки. Відповідно, цвіт буде появлятися у нас десь двадцятого липня, ну, двадцятого-двадцять п'ятого липня. А там вже й соняшник не за горами, бо соняшник в цьому році дуже пізній. Так, маємо одну повномедну рамку, але не запечатану. Вона повномедна, медова пергова. Ми її лишимо, естественно. Забирати нічого не будемо. Все. Дивимося на крайню. Крайня, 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 крайня рамка. Що у нас каже крайня рамка? То саме. Перга, мед, мед, перга. В принципі, медопергова рамочка. Мене більше хвилюють маточники, їхній ройовий чи предройовий стан. Ну, тут його нема. Це добре. Це добре, бо тому що отут, отут, по сусідству, три дні тому тягнули маточники. По цьому сусідньому вулику. А тут я не знаю. Вроді нормально. Значить, все. Значить, все.
От. Тут у нас така рамка, ми кидаємо всередину. Вона наполовину збудована. Ну, коротше. Що у нас вийшло? З одного вулика аж дві рамки акації, двісті сорок п'ять рамки. Ну, це для себе, я ж кажу. Це для себе, це не, не комусь там, це собі. Добре, що це? О, тут є. Так, потім ми їх повернемо сюди після, скажімо так, відкачки. Значить, зараз дивимося, що у нас у других сім'ях буде робитися. Ну, от примерно от таким чином ми сьогодні будемо проводити роботу. Значить, перше, основна задача у нас на сьогоднішній день, на восьме червня, це наявність маточників, е, оцінити стан бджоли, чи вона є в ройовому стані, чи в предройовому, чи з нею все спокійно. І попутно відбирати сто сорок п'ять рамки, якщо вони є, звичайно. Що мало ймовірно, але ж гніздо, гнізда, нижні корпуса у нас трьохсоті, ми трогати їх не будемо взагалі, взагалі. Тому що зараз до середини липня почнеться безвзяточний період, їм не буде що їсти. У нас тут, в принципі, долина, ну я не знаю, що там з тої долини не зберуть. Та як через два кілометри село, там теж десять чи дванадцять пасік. Якби там далі поля йдуть пшениця, то пшениця, соняшник, ну як, посіви соняшника. То тому таке. Я думаю, що, що цей, що і так добре. У нас хоч ріпак порадував. От що що, а ріпак нормально. Поле знаходиться за п'ять кілометрів на південь і ще одне поле є за шість кілометрів на схід при-, приблизно. І що ви думаєте, вони принесли трошки меду ріпакового. Ну там як ріпак? Там не то, що ріпак, там ріпак плюс садки. Можна сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, було що взяти. Ну, в принципі, все. Нам головна задача побороти роїння, вірніше, не допустити роїння, зберегти бджолу е- і контролювати на наявність маточників і, можливо, кормів. Я думаю, що корми будуть, тому що ми мед весь не забираємо ніколи. Допустимо, там гніздо залите, я навіть на ріпаку усі рамки з трьохсотого гнізда я не забирав, я лишив пущі всі рамки, які там були з меду, я їм лишив, бо тому що зараз буде місяць, не буде взагалі нічого, буквально до гречки. А там вже, тому їм треба щось притягнути. Ну ж не притягнути, а мати що їсти. А зараз забрати весь мед, а потім давати їм цукор. Якось, ну, це вже, це вже не бджільництво, це вже убиток, я не знаю, як сказати правильно.
Це вже буде нерентабельно. От, по-простому кажучи. От і все. Все. Я переходжу до наступного вулика. І це ще глянемо в наші подростаюче покоління. І будемо відбирати мед. Я вже потім в хаті вже включуся, покажу, що я відібрав. Ну що, будемо дивитися, що я там назбирав. Назбираю дуже багато. Аж цілих вісім рамок. <laughs> Так от, от там і акація. Ой, ну не чиста акація, то понятно, ну, хоч щось є. Ну не лишати ж їх. Ми забирали тільки сто сорок п'ять верха. Гніздо я ніколи не трогаю, тому що їм треба мати щось їсти. О, такі о рамки є, не запечатані, але я думаю, то не страшно, бо тому що цей мед зараз буде з'їдатися з пиріжками, з пампушками, зі всім разом. Вот. Тут небагато, так от чисто для себе, щоб попробувати. Бо, скажу чесно, в минулому році ще й того не було. Тобто акація зацвіла в прошлому році, на другий день заляв дощ, три дні дощу і все. Що її було, що її не було, в принципі, однаково. А в цьому році хоч трошки, хоч цих вісім рамочок, то це вже добре. Я, я рахую, що це вже добре. От. То, що на рахунок незапечатаних рамок, що хотів сказати. Вони то не запечатані, але мед з них не витікає, розумієте? Мед густий. І справа в тому, що з завтрашнього дня у нас починаються дощі на кілька днів. Я боюсь, що я ще й того не зберу. Тому мусив сьогодні піти, ой, понаходити, пообривати маточники і повідбирати лишній мед. Ну як лишній, не лишній, ну коротше, той, що, той мед, який можна забрати. От, нам головне зберегти бджолу, щоб вона не зайшла в ройовку. Я думаю, що ройова пора вже, в принципі, пройшла. І, в принципі, да, контролювати на наявність маточників, як я вже говорив, і не жадничати в плані меду. Це дуже, дуже-дуже важливо. На жаль, не всім пасічникам це вдається, але треба цей момент контролювати. Щось залишати бджолам. Розуміти, що зараз буде безвзяточний період. І очікувати соняшника, гречки та соняшника. А на цьому в мене все, друзі. Хто там скільки зібрав акації, пишіть в коментарях, аж самому цікаво, де в кого як цвіте. Ми самі з Хмельницької області. В нашому регіоні акацій небагато, тому що ліс, лісів акацієвих нема, є тільки посадки і то, що росте по селах, по вулицях, то, що... Ой, ті акації, які ніхто не зрізає. Я знаю, що на Дністрі, але мені до Дністра дуже далеко. На, біля Дністра є акацієві ліса чи акацієві посадки, що я вам кажу, дуже гарна акація на півдні Хмельницької області, в районі Дністра. Може, хто знає, то поправте мене в коментарях, бо я там не був на тих лісах, не знаю. Ну, знаю, що не від одного чув, що Біля Дністра є дуже, дуже багато акацій, там гарні взятки на акації. Але не завжди вона відділяє, знову ж таки, вона не завжди відділяє. Вона може цвісти, але не відділяти. О, на цьому в мене все. Скажімо так, дякувати Богу, що і це маємо. Маємо з голоду, скажімо так, не помремо. Ну, як з голоду, це так кажу. Маємо смаколика. Хоч попробувати тої акації, бо вона буває раз в п'ять років. Е, дякую всім на ува- за увагу. Підписуйтесь на канал Prosto Пасіка, ставте дзвіночок. Всім пока, всім гарного дня.